Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Ця дримба для мене особлива, але почну спочатку. У далекому дві тисячі шістнадцятому році до мене звернувся директор видавництва «Дискурсус» з Брустурів Василь Карп'юк. Я не знаю, звідки він мене знав, хто порадив йому звернутися до мене, але пан Василь Карп'юк попросив мене написати короткий текст, мало бути до п'яти сторінок максимально, про отця Івана Музичку. Цей текст він хотів опублікувати в книжці про священиків, яка якраз готувалася у видавництві, і хотів, щоб в цій книжці був також текст про отця. А якраз рік чи два тому, на той час, я їздила до Риму, де розмовляла, а точніше мучила своїми питаннями отця доктора Івана Музичку. Отець був довголітнім співробітником патріарха Йосифа Сліпого, а я на той час працювала прес-секретарем у релігійному товаристві українців-католиків «Свята Софія», яке колись давно заснував патріарх Йосиф Сліпий. І для того, щоб розповідати людям про патріарха, про його життя, його справи, досягнення, мені треба було самій довідатися. А від кого довідаєшся більше, ніж від багатолітнього співробітника? Ото я й їздила до Риму і розмовляла з отцем доктором Іваном Музичкою. А коли я слухала довгі розповіді отця Музички про патріарха Сліпого, то заодно мені розкривалася величезна самопожертва отця Івана Музички, де він ціле майже своє життя поклав на служіння церкві і допомогу патріархові Сліпому, допомагав йому втілити в життя стратегію відбудови і розповсюдження Української греко-католицької церкви, збирання всіх у світі сущих тих українців, які роз'їхалися по цілому світі після того, як в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Українська греко-католицька церква у Львові була знищена, заборонена тим псевдособором, про який ми знаємо. Отримавши завдання написати максимум п'ять сторінок тексту, я засіла до комп'ютера. Але як я не старалася, як не намагалася скорочувати, різати текст, викидати все зайве, а залишати тільки найпотрібніше, найцікавіше, Все одно виходило мені двадцять одна сторінка і ані рядочком менше. Бідкалася я, що робити, аж врешті-решт вислала той текст так, як він є, до видавництва «Дискурсус» і дала панові Карп'юкові вільні руки, щоб він сам порізав, як вважає за потрібне, виправив і скоротив той текст. Яким же великим було моє здивування, коли незабаром я отримала від пана Карп'юка лист, в якому він писав, що текст піде у друк так, як він є, без жодних скорочень і виправлень. Цей текст про отця Івана Музичку опублікований у книжці «Звичайні незвичайні священики», які, яка вийшла у видавництві «Дискурсус» у дві тисячі сімнадцятому році. І опублікований він справді без скорочень, так, як, як і був тоді, тих двадцять одна <laughs> сторінка. Пан Карп'юк у тому листі до мене написав також, що дві пані редактор читали той текст, і одна від одної незалежно написали, що видається, що цей текст наче уривок з якоїсь книжки, і дуже цікаво було б довідатися, а що було до того і що було після того. І це спонукало мене знову засісти до комп'ютера і цього разу написати вже книжку про отця Івана Музичку. В той час у моєму житті відбулися значні перипетії, я вкотре змінила працю, місце і навіть країну проживання. Однак, попри все, попри всі перепони, попри всі негаразди, під кінець дві тисячі двадцять першого року у Сандомирі в видавництві «Арморика» вийшла ця книжка. Я сердечно дякую панові Андрієві Сарві і пані Марті Сарві, які зробили неймовірні зусилля, перебороли все, що, здавалось би, було на той час непереборне, і ближче Різдва дві тисячі двадцять першого року, тобто під кінець грудня, ця книжка все-таки з'явилася. Називається вона «Скромний творець історії отець Іван Музичка, Суб Альтеріус Умбра, під чиєюсь тінню». Ви розумієте, про що це отець Музичка, який працював під тінню патріарха Йосифа Сліпого ціле своє життя і своїм подвижницьким життям творив історію.
Так от, у переддень Різдва дві тисячі двадцять першого року вийшла друком ця книжка. А першого лютого дві тисячі двадцять другого року пан Василь Карп'юк на своїй сторінці у Фейсбуці оголосив, е, аукціон і виставив як лот оцю дримбу. Він написав, що дримба ця виготовлена майстром, е, його, з його рідного села Брустурів, і, е, допомога з гроші з цього, е, аукціону підуть на підтримку, е, видавничого проєкту, культурно-видавничого проєкту «Читомо». Сталося так, що я виграла той аукціон, і десь два-три дні перед вибухом тої страшної фази, е, багатолітньої війни Росії проти України е, я отримала цю дримбу і почала вчитися на ній грати. Сяк так, дивлячись навчальні фільмики на Ютубі, я спробувала видобувати з неї звуки, так як ви чули на початку фільмика. Це не є гра на дримбі, я би хотіла, дуже б хотіла навчитися грати на дримбі, але для цього треба зустріти доброго вчителя і попрацювати з ним хоча б кілька уроків. Але це все ще попереду. Така от історія цієї маленької, е, чудової дримби. А розповісти її спонукав мене коментар моєї глядачки під ніком Міксікоска, яка у відповідь на питання «Що це?», е, написала «Не маю уяви, що це». Сердечно дякую кожному з вас за те, що ви тут, на цьому каналі, за те, що дивитеся, слухаєте, пишете, коментуєте і поширюєте фільмики, які для вас цікаві. Це надихає творити далі. Дякую і до наступних зустрічей. Па-па!